Привіт, подружка! Рада, що ти до мене заскочила вранці перед роботою. Я також збираюся, скоро мені потрібно також виходити через півгодини. У мене справи в місті. Ай, масочку собі вирішила зробити зранку. Добре, давай я тобі налью чайку. Як кажуть, спочатку людям. Ну, це я так жартую. Потім собі ще добавлю чайку. Так. Це мені, це тобі, моя крихітко. Пригощайся чай, він трав'яний. Я там змішала багато чаїв, там і ці, боже, пелюстки квіток, сливи, альпійський луг, чай змішаний з ромашкою, там різнотрав'ями, все таке. Коротше, мені дуже подобається, я тобі раджу. Ще там корінь імбирчику я поклала, маленький шматочок. Добре, давай поворожимо. Ти сказала, що ти хочеш, щоб я тобі поворожила, як у тебе сьогоднішній день пройде. Я правильно пам'ятаю? Угу. Добре, значить, я правильно пам'ятаю. Ай. Так, давай по-бистрому, бо кожен поспішає, у кожного свої справи починаються вже ранок. А я ще не встигла нічого зробити, мені потрібно швидко, швидко все робити, бо скоро на роботу. Ти вибачай, що я з цією маскою, просто потрібно інколи це робити. Перед зустрічами, особливо важливими, щоб відчувати себе більш впевненішою. Ну, добре, давай глянемо, зіронька моя. Що цей день тобі принесе? Давайте так подивимось. Які події будуть сьогодні для тебе ключові, саме на событийному уровні події? Як ти будеш почуватися? І енергії дня, одна карта. І тут порада, як його провести найкраще, щоб тобі було, щоб всі плюшки стались тільки тобі, моя любонька. Так, дивимось. Події. Імператор. Бачиш? Що чай не п'єш? Пий чай. Бачиш, імператор. Які події? Ну, можливо, те, що ти там, допустимо, збиралася на співбесіду, і співбесіду буде проводити якийсь чоловік, можливо, керівник відділу, або, можливо, сам директор вашої фірми, ну, твоєї майбутньої фірми, якщо тебе туди візьмуть.
Дуже важливий для тебе сьогодні день. Тут чоловічі енергії присутні. Він говорить про те, що така порада цієї карти – не боятися робити щось, не боятися творити, не боятися проявляти ініціативу, а тільки рухатись вперед. Події такі, що можуть бути, ти можеш зустріти якогось чоловіка, і він може бути тобі, наприклад, як чоловік на порозі. Давай глянемо, це більше як про роботу, чи більше як чоловік на порозі, чи ще щось. Знаєш, тут все-таки більше чоловік на порозі. Можливо, ти сьогодні познайомишся з тим самим єдиним незабутнім. Можливо, просто якийсь чоловік, який в тебе на порозі топтався вже багато років, він проявиться до тебе сьогодні. Тут таке може бути. Як і співбесіда, якісь кар'єрні здвижки, так і зустріч, знайомство з новим чоловіком, дуже цікавим, імпозантним. Він може бути старше по віці за тебе. Вже маску зніму, бо вже набридла мені її. Півгодини вже ношу. Так, дивись, що ще можна сказати про цю історію? Це може бути такий чоловік, який вплине на тебе. Також це може бути твій батько, старший брат, який, можливо, вийде у відпустку і вирішить до тебе зайти, як ти до мене сьогодні зранку забігла перед роботою. Ну, якось так. Тут якась іде взаємодія з якимось чоловіком і дуже приємна для тебе. Давай подивимось, як ти будеш відчувати себе протягом цього дня, протягом сьогодні. Король келихів. Знаєш, тут король келихів, він більше не теплий і милий, як, допустимо, в класиці Вейта. Він більше такий, знаєш, про кригу в цій колоді. От я дивлюсь на цю картинку, і мені здається, наче він зроблений із книги, наче як король сніжної королеви чоловік, розумієш? Як ти себе будеш відчувати, ну, в принципі, доволі впевнено, доволі навіть самовпевнено і з певним ноткою якоїсь, як би це правильно сказати, ноткою професіоналізму будеш відноситися там до багатьох справ, які будеш робити протягом цього дня. Що ще це може означати? Це може означати, що ти чисто так холодно, раціонально будеш підходити до всіх питань, які будуть стояти перед тобою на повістці дня сьогодні. Чомусь оцей король келихів, він мені більше так на мечового схожий саме в цій колоді. Тому будь уважна, Можливо, хтось тебе буде виводити на емоції, і порада цієї карти така, щоб ти зберігала самообладання. Добре, енергії дня, колесо фортуни. Бачиш, зіронька моя, тут дуже класна карта, випала колесо фортуни. Це говорить про те, що удача на твоєму боці. Енергії дня, ну які бувають енергії у колеса фортуни? Пам'ятаєш, як ми з тобою були студентками, ми з тобою пісеньку придумали. Колесо сансари крутиться, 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 у мене тут що-то мутиться, мутиться, мутиться. От у тебе будуть якісь реально мутки. Тут, до речі, дуже багато чоловічої енергії. І, можливо, це порада від карт, від вищих сил тобі, щоб ти проявляла ініціативу, особливо на роботі. Або, наприклад, не нехтувала пропозиціями познайомитись від чоловіків онлайн і офлайн, тому що один із них може бути твоїм майбутнім. Так, давай пораду для тебе подивимось. Так, 3 меча, 10 пентаклів. Зазвичай, коли випадає 3 меча, є резон дістати з колоди ще 3 карти на кожен із мечів цієї трійки мечів. Що це за 3 такі проблеми, які будеш вирішувати ти сьогодні? Що це за ситуація така? Давай глянемо. Перший меч, другий меч, третій меч. Перший меч – уміряність, другий меч – 8 жезлів, третій меч – 6 келихів. Ну, в принципі, тут просто говориться про те, що ти сьогодні будеш просто як білка в колесі. Побігла на роботу, з роботи додому, з дому на побачення, як кажуть, з корабля на бал. От таке от буде. Буде багато событий, буде багато, як зараз молодь каже, двіжухи. І в кінечному результаті та 10 пентаклів тобі випадає, це якась благость, і ти будеш задоволена подіями сьогоднішнього дня, сьогодні. І під кінець цього дня, коли вже будеш умиватися, лягати спати і так далі, ти згадаєш мої слова, які я сказала тобі сьогодні вранці, і ти дійсно відчуєш, що ти зробила свій максимум сьогодні, що ти вижала з себе все, що можливо, і хороші результати отримала. Також це може говорити про те, оця десятка пентаклів, вона тут підписана як багатство, заможність. Це також може говорити про те, оця карта, що ти будеш пожинати плоди, можливо, плоди минулого тижня, позаминулого, місяць назад, що ти там, допустимо, на роботі робила якийсь проєкт творчий, і сьогодні ти зрозумієш, що він уже дозрів, і його можна випускати. Можливо, там творчий продукт, книгу, Я не знаю, там, наприклад, там, картину завершиш свою, розумієш? До речі, що ти чай не п'єш? Ми з тобою так забалакалися, я і сама не випила. Ну, добре, пока. Я знаю, що у тебе сьогодні важливий день. Я бажаю тобі всячески благ, всячески благословень. До нових зустрічей. Бувай, подружка.